І ми, Господи, просимо благословіння на це служіння. Ми просимо, вірую, що прощені твої гріхи.
Так.
Обіцяєш йому чисте твоє сумління.
Вірою, правдою, всім серцем обіцяю.
По вірі твоїй, по повелінні нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, хрестим тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
По вірі твоїй, по повелінню нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Амінь.
Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ой, молодець. Сестра, чи віриш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель? Віриш, що прощені твої гріхи? Обіцяєш йому добре твоє чисте сумління?
Обіцяю.
Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 По вірі твоїй, по повелінню нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
И Святой Дух, молимся к Тебе во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Коли наші брати і сестри прийняли водне хрещення, вони усвідомлюють, що Ти їхній Господь і простив їхні гріхи.